Доброго дня, мій позивний Сява, мені 30 років, я родом із Івано-Франківська. Зараз я займаю посаду інструктора з тактичної підготовки піхоти. Після початку повномасштабної війни я перебував за границею, то приїхав і пішов добровольцем. Мій бойовий шлях почався в 10-й гірсько-штурмовій бригаді, 8-му окремому штурмовому батальйоні. Там я прослужив 1,5 року, ну і після певних поранень ВЛК обмежено придатний і перевели в піхоту. І тепер, власне, перевівся у інструктора, щоб передати побратимам свій бойовий досвід. Ми будемо тренувати погрузку, вигрузку десанту з бойової машини і ротацію безпосередньо на позиціях. Не всі люди приходять навіть на третьому році війни готові. Ви теж вигружаєтеся, Вася. Переміщаєтеся двойками на місце ротації і робите заміну. Зрозуміло?
Да, плюс.
Вперед. Воював за Київ, за Чернігів, за Суми, за Житомир. Ну і, власне, в штурмовиках закінчив шлях на Донбасі. Дуже, дуже важко прийшлося в боях за Сєвєродонецьк, за Лисичанський завод. Там були дуже жорстокі бої і було дуже важко. Бої інтенсивні були, тому віддихати практично не було коли.
Запорізький напрямок для вас який? Які, скажімо, його особливості?
Ось я скажу не тільки за Запорізький напрямок, а за всі напрямки, що військовий прогрес теж не стоїть на місці. Якщо на початку війни ми вели більше стрілецьких боїв, то зараз можна на Запорізькому напрямку сказати, що це війна дронів. Я спілкуюся з друзями та колегами з Донбасу. Вони мені розказують, що стрілецькі бої там ще присутні. Тобто там знову ж таки йдуть зі сторони Російської Федерації м'ясні штурми, і там трошки менше дронів. На Запорізькому напрямку відсотків 85 війни – це дрони. Дрони, дрони і дрони. В чистому полі від дрона або від скида з дрона сховатися практично неможливо. Тобто це лінії оборони, траншеї, бліндажі, нори. Це рятує життя піхотинців і досить багато вже на Запорізькому напрямку бачили, що тільки це рятує піхотинцям життя від дронів. Так само від скидів газів, від скидів гранат і боєприпасів різного калібру.
А ворог зараз якось активізувався, більше став, можливо, уже з урахуванням того, що бачить, і ми вдосконалюємо свої навички, так, ми вже пристосовуємось. Він якось змінює, можливо, і свою тактику, і стратегію, і зараз, власне, вже якось, можливо, дії ворога стали активнішими. От що спостерігаєте?
Так, вони стали активнішими на Запорізькому напрямку, і зараз в них таке якби ноу-хау, раніше такого не було в принципі. Вони маленькими групами по 2-3 чоловіка намагаються дуже швиденько заскочити на позиції наші мотоциклами. Це у них таке якби ноу-хау, раніше такого на фронті не спостерігалося.
Зараз сучасна війна, ми щойно з вами проговорили те, що активно застосовують дрони як ворог-окупанти, так і наші військовослужбовці активно застосовують дрони. Але твердження про те, що де стоїть піхота, там і є Україна, що все тримається на піхотинцях, і досі актуально на третьому році повномасштабної війни і вже майже на 10-му році загальної війни.
Піхота виконує на деяких напрямках набагато більше роботи, чим самі штурмовики, тому що штурмовики є не на всіх напрямках, далеко не на всіх напрямках. І на певних напрямках піхотинцям, я не говорю про масштабні штурми, але зачищати окопи, зачищати нори, відбивати позиції приходиться піхоті. І мало того, ці позиції їм ще потім приходиться утримувати. Тому так. Тому Україна тримається на піхоті. Пішов, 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 оп! Молодець, чикс! Ногою бемсь і закрив! Бемсь ногою і закрив! Ногою бемсь! Чувачок, дивись, бемсь!
Чекай, чекай, все, все. Все. Тягни до себе.
Сильно тяни! Добре!
Чим зараз, якими навичками має володіти піхотинець, сучасний піхотинець?
Сучасний піхотинець на даний час війни має володіти досконало хоча б двома-трьома видами стрілецької зброї, на мій погляд. Розуміти інженерну справу, він має бути своєрідним привидом в посадці чи в полі, в незалежності, де він знаходиться. Це його найголовніше завдання. Щоб він зміг виконати своє завдання і при цьому всьому зміг вижити.
Техніка не може далеко заїхати. Їм приходиться долати дуже великі відстані пішком до своїх позицій. Тому фізична підготовка на першому місці, розум, щоб були розумними, не прям щоб село-село. Щоб розумні, фізично розвинені. А ідеальний піхотинець, на мій погляд, ідеальний піхотинець – це який відвоював і повернувся до сім'ї.
З урахуванням того, що ви здебільшого зараз тренуєте новачків, тобто тих, хто доєднується, так? Що бачите у людях? Які, наприклад, можливо, помилки найбільше допускають? Можливо, неуважні, можливо, повільніші. І що у людей з мотивацією зараз?
Помилки вони допускають практично всі стандартні, тому що більшість цих людей якби в ЗСУ ніколи не служили і ніколи не мали справи з цією професією. А з мотивацією на початку війни було трошки краще, тому що всі йшли добровольцями і кожен знав, що він тут робить. Окремих людей треба мотивувати особисто, окремі вже якось самомотивуються, самопідготовлюються, але ситуація трошки складніша, чим була на початку війни з мотивацією. Моя особиста думка через те, що зараз більшість людей не добровольцями прийшли, а їх чи зловили, чи з роботи викликали і такі всякі нюанси. Ну, тобто завжди, завжди зробиться робота та краще, яку ти сам хочеш робити, а не яку тебе заставили чи примусили. Там.
Підбігає другий, ти передаєш йому ствол, легше залізти і приймаєш ствол у третього.
Бобиха тобі жопу прикриває, спи.
Розумієш, і чик-чик-чик-чик, швиденько.
Значить, відповідно, треба охороняти полукругову оборону. Отак.
7-10 секунд середньо на погрузку дають.
Зрозумів?
У вас не буде скільки часу, чуваки.
То вам треба було зайняти ту кругову оборону.
Грузимся! Следующее! Следующее!
Доброго дня. Позивний мій Борман. Зараз ми займаємося з піхотинцями на полігоні, не будемо казати місце. Мені 34 роки. Родом я із Рівненщини, Великий Житин. Взагалі я був в 2014 році мобілізований і рік служив в АТО. Служив я в танковій бригаді на посаді командира інженерно-саперного взводу. Тобто це мій перший такий бойовий досвід. Ну, а коли почалась повномасштабна війна, то, Зрозуміло, що відсиджуватися десь там вдома і чекати, поки до мене прийдуть люди з ТЦК, вручать якусь бумажку. Ні. Відповідно, я поїхав зразу в перший же день, там комісії, ну, ці бумажні справи. Ну і другого дня був мобілізований до війська. Якщо з 25 лютого 22 року я знаходився у війську.
Наскільки для військовослужбовців важливі тренування? От ми говоримо, що в нас уже майже 10 років, вже понад 10 років скоро буде війні і 3 роки майже повномасштабної війни. От наскільки важливо й досі продовжувати тренуватися?
Візьмемо війну, яка була там, в АТО ООС. Це дитячий сміх, як то кажуть, порівняно з тим, що зараз відбувається, як прогресує вона, наскільки вона стала технологічною в плані там, дронів і тому подібного. В 14-15 рік там, ну, це ходили просто там за 5 кілометрів до нуля, і ніхто там не переживав за якісь маскування тому що, і тому подібне. Зараз це в 10 кілометрах 20 від ну, безпосередньої лінії зіткнення, ну, маскування відпрацьовується по максимуму. Ну і так само, якщо прогресує сама методика ведення бойових дій, повинні прогресувати і військовослужбовці. Для цього треба тренування.
Щоб ви, коли десантувалися, то щоб ви не залишали спини відкритими. От я тільки це вимагаю.
Мені 25 років.
Звідки ви?
Із Вінницької області. Вчитися постійно потрібно, щось нове вивчати для себе і за побратимами потрібно дивитись, бо це і своє життя, і їхнє життя. Да, знаєте, все зразу хорошо не може бути. Кожна людина якісь ошибки робить, але для того ми і тут і навчаємося. Мене недавно поклали командиром цієї групи. І тепер все заново, вчуся людьми керувати і так далі. Дивитися за кожним стараюся, що які помилки, і свої помилки дивлюся.
Найважливіше для нас знищення ворога. Бо якщо ми його не знищимо, прийдеться нашим дітям уничтожати.
Які зміни можуть бути в піхоті? Наприклад, от, скажімо так, розвиваються піхотинці, щось є, якісь новинки?
Піхотинці зараз озброєні, ну, до зубів. Колись, ну, так не озброїли їх. Ну, так само в них, якщо використовуємо масово дрони, значить, відповідно, проти них повинна бути протидія. Тобто піхотинці вже озброєні у нас і окопними ребами, і протидронними рушницями.
І ці нюанси їм треба доводити, тому що це, ну, доволі, ну, така не стара якась зброя, це нові розробки, які їм треба це все показувати, як воно працює, як воно, коли його вмикати, коли його вимикати. Вони сидять там до останнього, і їх повинні прикривати артилерія, ті самі мавіки зі скидами, ті самі бомбери, ну і тому подібне. Тобто вони для нас зараз як основний, скажімо там, основна опора,
Якщо говоримо про те, що тренуєте новачків, люди зараз мобілізуються, є й добровольці. Що бачите по мотивації військовослужбовців? Чи зменшується вона, якщо в порівнянні від початку повномасштабної війни?
ну, однозначно зменшується. Все-таки третій рік війни. Звичайно, на війну страшно йти, ну, не без того, але наша задача, ну, прийдуть свіжі люди, мотивовані. В принципі, ми цю мотивацію перетворюємо на засіб зброї. Наша задача – навчити їх. Зменшилась мотивація, але, ну, люди повинні розуміти, що якщо зменшується мотивація у них там, ну, зменшується кількість людей, які знаходяться тут, мотивованих. Пропорційно. Ну, так довго відбуватися не може. Навала сунеться така, що, ну, як то кажуть, орда вона йде. І там в орди мотивація якась зовсім інша, як у нас. Ну, що таке найкраща мотивація – захищати свою батьківщину. Ну, куди ще краще може бути? Я не розумію, хочуть ще там Бучі десь по Вінниці, в Тернополях рівних. Не знаю. Важко з цим. Але деякі люди приходять і без мотивації, але військове виховання, військова дисципліна, колектив, де в кого і просинається мотивація, де хтось розуміє, що він все-таки не попав, там, як то кажуть, все, нас там кинуть на штурм, на м'ясо. Ні, ви спочатку пройдете базову загальну військову підготовку в навчальних центрах, попадете в якусь частину. Там в частині вас ще будуть маринувати довго і нудно, поки не побачать, що ви дійсно щось готові виконувати.
Висновок, то треба не боятися і долучатися.
Долучайтеся, ну, нас не так багато, щоб ми могли вивозити це все без ротації, без заміни. Ну, люди деякі сидять дуже довго, та сама піхота, вона дуже довго сидить в окопах. В неї йде моральне вигорання. Ну, це важко. Це важко, ну добре, людина виходить з окопа, її там дають там пару днів, тиждень, залежно від того, наскільки може дозволить командир дати відпочити від окопу. Але не забувайте, що вони назад повертаються в стрій, де військова, опять же, дисципліна, де звичайна рутинна армія. Ну і, ну, які це неповноцінний відпочинок.
Ну і так само от 30 днів на рік часу відпустки. Моя думка, що це дуже мало. Людям треба трошки давати сім'ю побачити не в телефоні, да, вечором, коли тихо, спокійно, чи просто голосовими переписуються. Просто це як надія ще одна. От я знаю, що там 2-3 місяці я відслужив і можу поїхати на 10-15 днів додому, до своїх рідних, близьких. Це так само буде стимул для того, щоб проходити військову службу. Ну, є проблема з там СЗЧ. Так само, що люди йдуть в СЗЧ? Ну, хочуть додому. Сім'ю побачать, все, їм далі нічого не треба. Їм набридли там пики своїх військовослужбовців, побратимів, хай воно як там не звучить. Набридає, ну, блін, постійно до неї те саме. Посадка, люди в пікселі, той там щось неправильно сказав, той неправильно це, так воно. Людям просто треба давати якийсь певний період часу відпочити від цього всього. Я думаю, що з цим проблем не буде.
Пішов. Подальше від БМП, це пріоритетна ціль.